Грошову допомогу від ООН отримують власники приватних будинків, які пошкоджені від атаки ворожих шахедів 16 липня. Того дня у 20 оселях вибило вікна, зруйновані дахи, а одна домівка знищена вщент. Агенція ООН у справах біженців надає одноразову виплату по 10 тисяч 800 гривень на кожного члена родини. Допомогу отримують мешканці 14 найбільш зруйнованих домогосподарств.
Аліна Бондаренко серед тих, чий будинок пошкодили російські шахеди 16 липня. Оселя дівчини за три будинки від епіцентру вибуху. Попри руйнування, Аліна продовжує жити у розбитій хаті з мамою, бабусею та дідусем. Та подали документи на компенсацію від ООН.
Будинок не у критичному стані, але є пошкодження. Вибило вікно повністю на горі, вилетіли панелі з гори, з одної і з другої сторони будинка. Бетонні підвіконня відійшли від стін. Будь-яка допомога, неважливо від суми, розміру, яка вона буде, це важливо. Навіть ті самі якісь ліки заспокійливі, те саме наняти робітників, щоб це зробили, це також допоможе.
10 тисяч 800 гривень – саме стільки одноразової грошової допомоги від Агенції ООН у справах біженців отримає кожен член постраждалої родини. Під виплати потрапили ті домогосподарства, які визнали найбільш пошкодженими за результатами експертної оцінки.
У нас є інформація з приводу ваших пошкоджень. Дивіться, тут виходить так, що зафіксовано, які саме пошкодження, те, що у вас впала стіна, пошкоджені стіни, стеля, вікна, повністю будинок не відповідає ремонту.
У родини Ткачуків уже немає домівки, їхню хату розбив ворожий дрон. Подружжя врятувалось, бо ночувало у літній кухні. За висновком експертів, будинок не підлягає відновленню.
Зараз цієї хати немає зовсім. Така в нас проблема. Проблема дуже велика, дуже велика. Но ми все будемо надіятися, що нам відшкодують, що нам допоможуть. Ми будемо на це все надіятися, але душу мою відновити вже здоров'я мені ніхто не допоможе.
Повну відбудову будинку родини Ткачуків профінансують із резервного фонду Вінницької міської ради. Загалом на грошову допомогу від міста подалось 19 домогосподарств. Виплати складуть 10 тисяч гривень за пошкоджене майно та 25 тисяч тим, чиє здоров'я постраждало. Також планують відновити зруйновані дахи.
Вони отримують допомогу по 10 800, як я вже сказав, на кожного члена родини. І три будинку володіння, які постраждали найбільше, ось саме по вулиці Рильського, які знаходилися в епіцентрі вибуху шахеда, вони отримують ще більшу допомогу від додаткових гуманітарних фондів.
Фінансову допомогу від ООН жителі Писарівки отримають впродовж 14 днів після подання заяв. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».